Маленьку історію, щоб ми над нею подумали. Давайте представимо, що один батько їде у відрядження. І пише, залишає записку сину, пише записку сину і говорить в ній: син, у мене є до тебе доручення. Двічі на день годуй просто наших рибок. Ну, все достатньо просто. Просто двічі на день годуй наших рибок. І поїхав. І підписався з любов'ю тато. Настав час, батько повертається і задає сину питання: синку, ну ти читав мою записку? Отак. Я навіть покликав своїх друзів, і ми разом читали. Ми всі разом читали, побачили, що у тебе почерк гарний. Побачили головне дієслово, визначили, що ти хотів сказати нам, тато. Ну, ми, ми розібрали, ми навіть перекладали на інші мови. Ми з грецької перекладали, на грецьку перекладали. Ну, зрозуміли все. Але у батька, у тата в той момент в голові одне питання. Що з рибками? І коли він підійшов до того акваріума, він побачив деякі речі, які його негативно здивували. Одним словом, доручення було провалене. І друге питання, як ви гадаєте, якщо так стається, що людина в цьому житті, ну, знає, що час на цій землі у неї підходить до кінця. Ну, отак сталося. Вона займається аби чим? Чи пріоритети її життя все-таки вони е, направлені на те, що вона хоче займатися найважливішим в своєму житті? Саме про це її слова, саме про це її думки. А вже ж? Я хочу нагадати, що перед Голгофою Ісус Христос мав молитву до Батька, якщо ви пам'ятаєте. Перед самою смертю Ісус мав молитву про бать... до Батька, і центром цієї молитви, знаєте, було що? Або хто? Були учні і учні учнів. Ось що було центром його молитви. Після Воскресіння Ісус зустрічає учнів, повертається до учнів і дає їм велике доручення. Ми в церковних кругах називаємо це великим дорученням. Він дає їм доручення. Тобто, очевидно, що пріоритет Ісуса, що до Голгофи і після Голгофи, до того, як Він піде на небеса до Батька, Він говорить про учнів. Це пріоритет самого Господа Ісуса Христа.
Я хочу зачитати цей пріоритет, я хочу зачитати те, що Він сказав. Це Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ, з дев'ятнадцятого вірша. А в вісімнадцятому він підходить до учнів, говорить, що тепер дана мені вся влада. Я хочу сказати, що у Ісуса Христа, як у Бога, завжди була влада, але тепер в новому статусі Боголюдини, як Месії, він отримав всю владу від Батька і говорить: тож, ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь. Так сказав Ісус Христос своїм учням. Я хочу сказати, що це велике доручення насправді, або учнівство, доручення по учнівству, воно має в собі декілька етапів. Деякі, деякі думають, що ідіть і навчіть – це тільки про євангелізацію, або те, що ми нав... ну, говоримо як євангелізація. І дійсно так і є, тому що сам апостол Павло говорив, що ну як увірують люди, якщо не буде проповідано, та? Ну як увірують люди, якщо не, ніхто не піде. Тому Ісус і говорить учням своїм: ідіть. Ідіть і проповідуйте. Ну дійсно є цей елемент учнівства. Учнями ніхто не стане, якщо їм не буде проповідано Євангеліє Ісуса Христа. Ми не прийшли би до церкви ніколи, якщо б хтось би нам не сказав, що є Ісус Христос, що є Його церква, або сходи подивись, там люди збираються. У кожного своя була дорога. Але що я хочу сказати? Коли ми говоримо про етап «ідіть», то це більше етап до євангелізації. Але Ісус не, не говорить, що на цьому все. Видно, що Він говорить, що навчаючи їх зберігати все цих людей, тобто ті люди, які прийдуть до церкви або тим, яким будуть проповідано Євангелія, каже, навчайте цих людей, цих людей тому, чому я вас навчив. Іншими словами, робіть все те з ними, що я робив з вами. Ви знаєте, Ісус залишає принцип та модель учнівства. Для своєї церкви, для своїх служителів Ісус залишає принцип і модель. І коли я думаю про принцип і моделі учнівства, які залишив Ісус Христос, то видно, що Ісус в першу чергу впускає в своє життя учнів. Бачите, Він впускає в своє життя людей. Насправді сьогодні це виклик для нас, виклик для церкви. Чи впускаємо ми взагалі в своє життя? Одна справа на служіння, а інша справа в своє життя людей, яких ми будемо вести разом до Христа. Коли ми говоримо за принцип учнівства, то дивлячись на Ісуса, ну, це очевидно близькі взаємовідносини.
Це близькі взаємовідносини. Ми бачимо, що у Ісуса були близькі взаємовідносини з учнями. У нього було багато, в принципі, учнів, багато хто слухали його проповідь, багато хто отримував від нього щось, але була категорія, які були більш близькими. І в цих більш близьких була категорія, які взагалі були близькі. Так? Три, три чоловіки, які взагалі були дуже близькими з ним. Тема сьогоднішньої проповіді, якщо ви зрозуміли, то це учнівство. І для мене це виклик, тому що я маю в семінарії курс по учнівству, і він двадцять годин іде. І я розумію, що щоб скомпонувати це все в п'ятнадцять хвилин, а просто якимось чином, я просто хочу сказати, що є саме головне в учнівстві, і принцип всього учнівства на моделі Ісуса Христа – це, одним словом, це близькі взаємовідносини. Це близькі взаємовідносини. Давайте просто виведемо з вами термін зараз, що ми будемо думати, коли ми говоримо учнівство, як, як мінімум в цій проповіді. Учнівство – це життя християнина, в якому є живі та близькі відносини з іншими віруючими. Чи є у нас близькі відносини з іншими віруючими? Нам потрібні вони. І увага, які цілі спрямовані на те, щоб допомогти іншим стати схожими на Ісуса Христа? Щоб мати Його цінності та Його цілі. Це вже важливо. Тобто це життя учня Ісуса Христа, це життя людини, яка сказала, що я учень Ісуса Христа, в якій очевидна, в цьому житті очевидна репродукція. Ну, тобто, коли учень виховує інших учнів. Коли Ісус Христос говорить своїм учням, каже, ідіть і навчіть інших. Не просто проповідуйте їм Євангелія, а зробіть їх такими самими, як ви, щоб проповідати їм те, що я вам проповідую. Коли Христос говорить зберігати все, ну все це все. Це не тільки Євангелія, знаєте, все це все вчення Ісуса Христа. І це неможливо просто там на вулиці, якщо ми будемо роздавати брошурки, ми тільки можемо проповідувати Христа. А коли людина прийде до церкви, то почнеться її шлях з Христом. І тоді саме церква, саме інші учні повинні взяти на себе цей виклик. Я хотів би а, зачитати ще один текст, це Євангелія від Марка, третій розділ, чотирнадцятий вірш. Євангелія від Марка, третій розділ, чотирнадцятий вірш. Тут написано так про Ісуса Христа. Він призначив дванадцятьох, про що ми з вами говорили, яких назвав апостолами. І увага, щоб були при ньому. Для чого? Щоб були при ньому. І ще для чого? І щоб посилати їх проповідувати. Бачите, Ісус Христос ніби відкриває своє життя як школу, щоб навчити людей служити. Щоб навчити людей слідувати за Ним. Ісус Христос кличе людей, щоб були з Ним.
Відкриває своє життя, щоб потім відправити їх на служіння. Спочатку школа, потім служіння. І ми сьогодні це виклик, я кажу вже для церкви, коли ми... А, чи вчимо ми тих людей, які приходять, чи залишаємо їх таким чином, а виживеш, молодець, не вижив. Ну ми ж так з дітьми нашими не робимо. Ми, батьки розуміють, про що йде мова. Нам треба людей, які приходять до церкви, брати під опіку. І я сьогодні хочу вам довести, що це не тільки завдання лідерів церкви. Сьогодні це завдання не тільки керівників церкви, це завдання насправді кожного з нас. І ще раз, Євангеліє від Марка тринадцять, чотирнадцять. Він призначив дванадцятьох і назвав їх апостолами, щоб були при ньому і щоб посилати їх проповідувати. Ісус відкриває своє життя як школу, щоб навчити їх служити. І взагалі, коли ми говоримо про, про нашого Господа, я хочу сказати, що Він дуже цінує близькими взаємовідносинами. І взагалі взаємовідносини – це ключ до учнівства, як я сказав. А значить і до зросту, і до перемін. Дивіться, коли я говорю, що Господь цінує близькими взаємовідносинами, я хочу сказати або нагадати нам, що навіть Його справа спасіння в нас – це про близькі взаємовідносини. Ну давайте так, оправдання. Ну Господь нас оправдує, да, ми кажемо, що ми оправдані. Не буває так, бо, точніше, ти Богу або ворог, або друг. Ну, по-іншому не буває. І коли ми тепер вже не вороги, це про взаємовідносини з ним. Ну коли ми говоримо, що Бог нас оправдує, це означає, що Він встановлює правильні взаємовідносини з ним. Допомагає нам встановити з ним правильні взаємовідносини. Бачите, оправдання – це про взаємовідносини. Господь нас не тільки оправдує, ми говоримо, що ми діти Божі. Ми говоримо так? Ми віримо, що ми діти Божі. Дитина Божа – це тепер частина Божої сім'ї. Сім'я – це про взаємовідносини. Ну, сім'я – це про взаємовідносини. Бачите, його оправдання, його всиновлення – це все про взаємовідносини. Коли ми приймаємо, або хтось буде приймати, можливо, водне хрещення, Господь так повелів, да? Він вводить нас в видиму свою церкву. Ми стаємо частиною Його видимого тіла, Його людей. Це про взаємовідносини. Ми тепер маємо взаємовідносини один з одним. Бачите, все, що робить Христос з нами в нашому житті, коли ну, приходить Він в наше життя, це про все про взаємовідносини. В першу чергу з Ним, а потім і з іншими віруючими.
І потім починається ще такий процес освячення, так? Або давайте назвемо так, корінні переміни в нас. Корінні переміни в нас. І я хочу сказати, що без встановлення відносин неможливий процес корінних перемін. Ну, Бог не починає нас змінювати до того, як встановив з нами відносини, так? Бог нас починає змінювати, коли ми стали Його дітьми. Тому, бачите, без встановлення відносин неможливий процес корінних перемін. Я хочу сказати, що наше служіння повинно відображати Боже служіння. Корінні переміни в людях, які тільки прийшли в церкву або які сьогодні є, неможливі без того, якщо ми не будемо мати з ними близькі взаємовідносини. Бачите, процес корінних перемін – це коли ми маємо близькі взаємовідносини з ним. А точніше, він відбувається через взаємовідносини. Братами і сестрами. Як я вже сказав, наше служіння тоді буде ефективним, коли ми будемо віддзеркалювати в цьому Боже служіння. Я не буду сьогодні говорити довго, я хочу сказати ще, що в Новому Заповіті члени церкви, якщо ви не знали, то мають відповідальність. Не тільки ми маємо якісь а, від Бога речі, які ми повинні, скажімо, тільки що Він нам дає. Та, у нас, у нас є теж своя відповідальність. І це відповідальність один перед одним. Бог дарував пасторів церкві, лідерів, ну, для зростання, так Біблія говорить. Але один одного нам з вами дарував для того, щоб, для тієї ж цілі, я би сказав, для того, щоб ми зростали. Ми всі потрібні один одному. В тілі, повірте, в тілі ми всі потрібні один одному. Я хотів би при, привести приклад із послання до євреїв. Послання до євреїв, десятий розділ, двадцять четвертий вірш. Послання до євреїв, десятий розділ, двадцять четвертий вірш. Я хотів би таке маленьке, е, такий маленький пролог мій. Враховуючи контекст написання взагалі послання до євреїв, то там питання дуже важливе. Дивіться, наскільки важливо. Або слідувати за Христом, або повернутися назад в іудаїзм. Тобто, або за Христом, або назад. Питання дуже важливе. Вони починають, гоніння на церкву починається. І вони всі думають, можливо, мені, а для чого мені, яка мені різниця? Можливо, в іудаїзмі я хоча б буду спокійно собі сидіти, мене ніхто не буде, ну, вбивати, нас ніхто не буде ганяти. А, і, можливо, краще повернутись нам туди. І автор послання до євреїв пише, ви переживаєте важкі часи для вашої віри. Ну, реально важкі часи для вашої віри. Ваше тяготіння до Христа, можливо, воно послабшало. Можливо, когось сьогодні тяготіння до Христа сьогодні вже не таке, як було вчора.
Але, двадцять четвертий вірш. Будьмо уважні один до одного, заохочуємо до любові та добрих діл. Автор. Проблеми такі, ну, тут ми вибираємо між тим, що ми або ми з Христом залишаємось, або ми взагалі в іншу віру даємось назад. А він говорить, пильнуйте один одного. Бачите, не тільки пастор повинен пильнувати, не тільки якісь лідери повинні пильнувати, каже, пильнуйте один одного. За духовним станом пильнуйте один одного. Заохочуйте, каже, до любові і добрих справ. І я думаю собі, що таке заохочуйте до любові і добрих справ? Ну, якщо це один раз сказати, друже, приходь в неділю, це добра справа. Але коли, чи достатньо буде цього людині, яка тільки прийшла до церкви, яка тільки увірувала, можливо, вона думає собі, або мені за Христом, або назад у світ. Ну, або в іудаїзм, або за Христом у євреїв, так було. Можливо, вона думає, можливо, мені тут так важко, якісь щось треба робити, я краще назад в світ. Невже заохочувати до, до любові і добрих справ – це просто сказати, друже, роби добрі справи. Я думаю, що там велика праця. Я думаю, що там відносини з людиною треба мати і пояснювати їй, і молити з нею, і допомагати їй фізично, якщо треба, допомагати духовно, морально, все робити для того, щоб людина залишилась і укорінилась в Христі Ісусі. І це неможливо без взаємовідносин. Церква, це неможливо без взаємовідносин. Тобто не тільки пастор пильнує або служителі, але якщо ти духовно зрілий християнин, я хочу сказати тобі сьогодні, то ти можеш бути наставником для когось. Якщо ти духовно зрілий християнин, ти можеш бути наставником для когось, допомогти вирости в вірі, пройти, можливо, комусь допомогти в важкі часи в його житті. Можливо, ми навіть не знаємо, що людина, яка зараз поруч з нами, проходить важкі часи саме в своїй вірі. А знаєте, чому не знаємо? Бо близько, можливо, не спілкуємось. Можливо, просто говоримо «Привіт, як справи? Добре». Або, як ми говоримо, слава Богу, така, знаєте, дежурна фраза. Я хочу сказати, що ці відносини, коли ми допомагаємо іншим пройти важкі часи в вірі, коли ми допомагаємо іншим вирости, це є частина учнівства. Як сказав Христос, навчіть їх всьому тому, чому я вас навчив. А Христос вчив дуже багато. І останнє. Я би хотів, щоб ми задумались та мали сьогодні виклик. Виклики – це не завжди приємно. Коли тобі дають виклик, це не завжди приємно, тому що це виводить, можливо, тебе із зони комфорту. Ну, простіше сидіти просто і нічого не робити. Але коли є виклик, чи є у мене сьогодні така людина, яка впливає на мене?
З якою я раджусь, можливо, сповідуюсь, якщо треба, можливо, вивчаю Слово, яка є моїм духовним наставником. Знаєте, я хочу сказати, що нам потрібні три види відносин в нашому житті. У апостола Павла такі були. Дивіться, у нього був Сила, людина, його соратник, і людина, яка була довший час або якийсь час для нього наставником, коли він прийшов в служіння. У нього був наставник. І у нього був Тимофій, якому він був наставник, тому що він вже міг багато чого навчити. Нам потрібні оці три види відносин для того, щоб бути, знаєте, завжди в тонусі. Нам потрібен наставник, і ми можемо бути комусь наставником. Но ми завжди на якомусь такому рівні, коли ми можемо людину хоча б до свого рівня підняти. Ну якщо ти вже вмієш молитись, а людина ще не вміє молитись, навчи її молитись. Це саме прості речі. Знаєте, хоча ми протестанти не завжди чомусь молимося, ми ж ніби вміємо такі, ми вже одразу вміємо молитись. А я думаю, а учні кажуть Ісусу: Господи, навчи нас молитись. Ну, це зовсім інша тема, але подумайте над цим. І ось питання яке. Та чи є у мене така людина, якщо я зрілий християнин, або позиціоную себе як зріла людина, для якої я наставник, з якою я будую близькі відносини, впускаючи її в своє життя? Знаєте, ну, пускати людину – це ж оголятися в якомусь сенсі для неї. Вона буде бачити, що я роблю, куди я їжджу, як я розмовляю. Вона буде бачити багато. Чи є у мене така людина, яку я пускаю в своє життя, та разом ми йдемо з нею за Христом. Я йду, і вона йде. Показуючи приклад перемог, приклад поразок, падінь, так, як правильно з цих падінь виходити, практикуючи Слово Боже. Бо Слово Боже не тільки треба, та? Ми сьогодні говорили, щоб воно було в розумі, ми, а потім із того, що воно у нас є в розумі, ми повинні його практикувати, коли воно у нас в розумі. І на закінчення. Я би хотів повторити слова одного служителя з Полтавщини. Він сказав так. Коли пастух несе овечку, він радіє. Багато віруючих просто гуляють пустими. Багато віруючих просто гуляють. А потім говорять, ну чому в мене нема радості в житті? Чому я, ну, нещасна людина? Я хочу сказати так. Якщо ти хочеш радіти в християнському житті з Богом, то вкладайся в людей. Будеш вкладатись в людей, будеш бачити, як вони зростають, ви будете вдвох зростати. Будеш вкладатись в людину, ви будете бачити плід, як ви зростаєте, і ви будете раді. Тому що так говорить Біблія, дуже радісно бачити плід своєї праці. Я вірю, що для, для пастора, для диякона бачити, коли церква зростає, укріпляється, ну це радісно. Це радісно. Я вірю, що так само кожен із нас, коли ми будемо вкладатись в якусь людину, ми будемо радіти.
Тому що коли ми будемо просто гуляти, знаєте, ми впусту гуляємо, навіть можемо на служіння ходити, але Господь говорить, я хочу, щоб ви навчили людей всьому тому, чому я вас навчив. Тобто велике доручення – це і про євангелізацію, і про те, щоб зробити тих людей, які приходять до церкви, зрілими людьми, і, як Христос сказав, щоб були зі мною, а потім відправити їх на служіння. І ті знову люди потім будуть проповідувати і знову піднімати нових людей, потужних для церкви. Ось так Христос хоче, щоб було в церкві. Я хотів би з вами зараз коротенько помолитись про це.